Закляття два. Lumos Corpus. Світло тіла, щоб відчути, що я жива. Коли використовувати? Коли не відчуваєш себе в тілі, коли все відбувається, немов не з тобою. Магічна суть. Закляття пробуджує тіло, повертає контакт зі шкірою, м'язами, землею. Інструкція. Знайди теплий або м'який предмет. Це може бути плед, камінь, чашка. Поклади на себе або тримай у руках. Промовляй подумки. Це моє тіло. Це мій дотик. Роби повільні кругові рухи руками по рукам, ногам, плечам. Заземлися. Встань, відчуй ноги. Скажи: я тут. Післясмак. Моє тіло – це не лише біль, це мій дім, і я повертаюсь до нього.